Гендерна рівність, демографічний розвиток і протидія домашньому насильству стали ключовими питаннями регіонального форуму «Обласний план дій з виконанням резолюції Ради безпеки ООН «Жінки, мир, безпека. Управління орієнтоване на результат». 70 учасників не оминуло важливий захід. Серед них члени обласної координаційної ради з питань сім'ї, представники Мінсоцполітики, структурних підрозділів обласної та районних військових адміністрацій.
Ми проводимо регіональний форум на реалізацію обласного плану дії «Жінки, мир, безпека». Мова йде про те, що, як відомо, в 2000 році було прийнято Радою безпеки ООН один із ключових документів міжнародного рівня. Це резолюція 1325 «Жінки, мир, безпека». Далі на державному рівні була прийнята національна стратегія для реалізації плану дій саме на території нашої держави. Ну і опускаємося нижче на рівень нашого регіону і, відповідно, у нас на Закарпатті було прийнято обласний план дій на реалізацію даної резолюції 1325, як ми її називаємо, «Жінки, мир, безпека».
400 тисяч гривень на реалізацію загальнообласної програми минулого року виділили з бюджету області. Крім того, в регіоні функціонує коаліція 1325 Закарпаття. Представники з липня минулого року працюють над втіленням регіонального плану дій.
Минулого року за результатами повномасштабного вторгнення Україна переглянула свій національний план на виконання резолюції. Це безпекова резолюція, це резолюція, яка стосується захисту і участі цивільного населення в вирішенні питань миротворення, відновлення, післявоєнного відновлення. Дуже актуальна резолюція для України. У нас національний план дій існує з 2016 року, але от в зв'язку з повномасштабним вторгненням переглянули. І Закарпатська область належить до тих областей, єдина область в Україні, яка прийняла обласний план дій з фінансуванням, з грошима.
Регіональний план дій адаптований до умов воєнного стану та спрямований на врегулювання рівної участі жінок і чоловіків у запобіганні, врегулюванні і вирішенні конфліктів та побудові миру. Активно до роботи долучилися громади Ужгородщини, Мукачівщини, Іршавщини та Рахівщини.
Національний план дій «Жінки, мир, безпека» – це надзвичайно важливий документ і особливо пріоритетний він зараз, тому що допомоги, підтримки, захисту потребують мільйони жінок. Дуже важлива участь жінок у регулюванні тих питань, які пов'язані з війною, у активній участі у подальшому відновленні України. І надзвичайно важливо те, що національний план дій має свої локалізовані плани на рівні територіальних громад.
Протягом минулого року вдалося реалізувати понад 40% короткотривалих та 50% довгострокових запланованих ініціатив.
Наша ініціатива, яка називається «Школа безпеки для жінок і дівчат», це один із заходів, який ми запропонували для реалізації обласного плану дій 1325. І завдяки підтримки уряду Королівства Нідерландів, Українського жіночого фонду нам вдалося реалізувати, розпочати цю школу. Проект реалізується впродовж 10 місяців, тобто, власне, з кінця минулого року ми розпочали навчання в школі і до липня 2024 року буде існувати наша школа. Звичайно, ми сподіваємося, що буде можливість і продовжити далі, оскільки вже той досвід, який ми маємо за ці декілька місяців, показує, що дуже затребувана ініціатива і вже навіть ті, хто випускниці нашої школи, вони хочуть продовження якогось.
Учасники форуму обговорювали і питання залученості молоді до процесів миробудування, крім того, зачепили і національні пріоритети та регіональні особливості реалізації плану дій на період до 2025 року.